Да.
Привіт усім! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Ну що, в нас сьогодні йде невеличкий дощик, мряче з утра цілий день, вже попорався по господарству. Трошки вийшло в нас невеличка біда. Вчора гранулювали малим поросятам корма. І що затріщало, захрумтіло в грануляторі. І перестало гранулювати. Ну що, розібрав його. І от така у нас получилася біда. Як бачите, лопнув ролик. Може, в кого таке що було? Ну да, так що ми не догранулювали, так відра з дертю і стоять. Ну що, вчора дружина подзвонила в Черкаси Машстрой, там, де брали ми цей гранулятор. Хотіли заказати окремо ролика, але вони сказали, що вже перейшли на якусь другу модель. Так що посовітували купити повністю в зборі. І ролик, і вал, і все. Ну, так що вчора заказали, вже вони його і вислали. Хлопці працюють оперативненько. Так що, в принципі, ждемо і будемо потім догранульовувати. Може, в кого було такі випадки, як оце сталося в нас? Ну, напишіть в коментарях, від чого. Може, щось попало, може, ще щось. Ну, гранулятор попрацював уже в нас років 4, нарікань на нього не було. Ну, але желізо є желізо, нічого не зробиш. Так що така трошки в нас біда случилася. Ну, а так що? Потихеньку працюємо, поросяток годуємо, продаємо потрошку м'ясо. Ну, ще купили ми невеличку обновочку. Щас підемо покажу.
Скажи, що викидали.
Да, в шорцик викинули невеличку розпаковку, бо що запороли відік повністю розпаковки, так що повністю не викинули, а невеличкий відік викинули. Про те, як розпаковували. Ну, а тепер підемо, зараз зробимо детальніший обзор цієї коптілки. Купили ми, да, коптілку Мандрик. Ну, вже думали ми її давно. В принципі, років два планували як купляти.
Не думали, а думав.
Ну, дружина каже, не думали, а думав. Ну, а потім так, наче м'ясо в нас розходилося, а в цьому році завели трохи більше, залишили собі поросят і трошки все не розходиться. Ну і вирішили нарешті купити ми коптілочку. Ну, зараз підемо до коптілки, трошки покажемо обзорчик. Так що виключаюся поки. Так, ну що, отаку ми придбали коптильну камеру від Сергія Мандрика. Ну, поки встановили її тут під навісом.
Поки встановили під навісом временно, того що куплять, в принципі, літом не собіралися, ну а зараз бетонувати під неї вже не та погода. Так що поки постоє там. А весною вже залєм бетон, можливо, вона тут буде і стоять. Ну, брали, це ми вже її зліпили, вже трошки і коптили. Так що такий стоїть димогенератор. Ну, зараз дружина подробніше, напевно, вам розкаже, того що вона займалась камерою, виписувала все, виписувала допи. Ну, не хоче вона дуже розказувати і влазить в екран. Щось розкажи людям.
Позориться хазяїн, розказує, що він нічого не розуміє. Ну, в общем так, на камері є димогенератор тут з відстойником і з нагнітачем. В розеточку все включається. Коли не треба димогенератор, ось сюди ось ставиться. Такий ось по розміру того отвору вентилятор. Теж в цю розеточку включається для обсушки. Тут блок живлення. Зараз увімкну. Підключили ми його через автомат, зняли вилку напряму, тому що кабель мідний з алюмінієм, виходить, з'єднується. Отак от включено виглядає. Автоматика зверху показує температуру в камері, внизу виставлену температуру, до якої повинно догрітися. Відповідно, нижня циферка може змінюватися в ручному режимі, на яку треба температуру. Далі дві тени на включення, ой, дві кнопочки на включення верхньої і нижньої тени, кнопочка включення конвекції і просушки. Ця кнопочка включає розеточку. Зверху є димоход із заслоночкою, яка регулює відкриття димоходу.
Доповнительно.
Такі ось прикольні закривачечки. Камера гарно ізольована резиночкою. І ось усередині висить м'яско. Ми вчора проводили перше пробне копчення. Замовляли додатково зйомні полички, тобто вони не приварені, а ось в таких пазах вона знімається і можна переставити на потрібну висоту.
Ішло ось штирі отакі в наборі. Решітки це я замовляла додатково для копчення, ну або джерок сушки, або копчення якихось мілких продуктів. Це ось парогенератор. Ось сюди він на оцей болт чіпляється. Ну, ми його вчора зняли, бо воду виливали, мало ли, щоб не замерзла. Ну і так, ніби по коптильні все. Піддон я вже, мабуть, казала, що є зйомний для того. Ой, що таке? Де ділося світ? Для того, щоб зручно було мить, бо бачите, на ньому он накапало і присох жир. Ось його можна вийняти, там є злив, щоб можна було помити коптільню і не вимочувати воду, вона туди стекла. Ну, але це, правда, теж додаткова функція, вона коштує гроші. Ну, а так, в принципі, перше копчення ніби пройшло більш-менш непогано. Ще, звичайно, ми не спеціалісти. Зараз ось витягнемо і попробуємо, яке воно на смак. Розріз покажемо потім окремо. А на цьому поки що прощаюся. Всім миру, щастя і добра.